Вітаємо у Білій Церкві. Декілька цікавих фактів. Місто колишня резиденція гетьмана Івана Мазепи. Біла Церква славиться тим, що у вісімнадцятому столітті вона була місцем, де знаходилася резиденція гетьмана українського козацтва Івана Мазепи. Перший український кінотеатр. Біла Церква може пишатися тим, що тут був заснований перший український кінотеатр Київський театр кіномистецтва, який відкрився у тисяча дев'ятсот восьмому році. Столиця Гетьманщини. У різні періоди історії Біла Церква виступала столицею Гетьманщини. Це було періодично протягом сімнадцятого і вісімнадцятого століть. Вирощування винограду. В околицях Білої Церкви довгий час вирощували виноград і виробляли вино. Виноградництво було популярно в цьому регіоні від давніх часів. Дякуємо, що переглянули відео. Поставте лайк і підпишіться на канал. Дякуємо за вашу підтримку.